Так, заходимо у Rynair. Головна сторінка Book a Flight. Цю жовту кнопку тисни. Тут на горі One Way, в один бік. Тут From звідки там з Білунд, так і є. Where to куди? Познань. Так, Познань. Select date на двадцять п'яте. Let's go. І ще раз let's go. Ще інтернет мене тут не ловить, блін. Є квиток. Прямо на нього клацаємо. Потім вибираємо One Small Bag Only, найнижча ціна. Клацаємо галочку. Continue. Continue with Velo Fare. Типу. Далі продовжити з малим багажем. Тут тобі мені пропонує моє ім'я, ти вибираєш своє. Вводиш фамілію і ім'я. Продовжити. Найнижче Continue without a seat. Без місця продовжуємо. Тут знову I want random all seat allocation. Що я хочу продовжити з будь-яким місцем. Тут далі пропоную докупити багаж. Тиснеш One Small Bag Only. Тут другу галочку ставиш і продовжити. Тут попереджаю, що маю вміститися тобі під е, твоя ручна поклажа під крісло. I am fine with one small bag only. Тут пропоную взяти оренду машину, пропускаєш, continue. Тут трошки гортаєш Don't protect my trip. Ставиш галочку. Гортаєш вниз, ще вниз. Отут, оце buy, click, pay now, I confirm, I have read. Тут маєш покласти цю галочку, де ковід дев'ятнадцять. Вертаєшся назад, вибираєш спосіб оплати. Якщо Google Pay, то Google Pay. Ні, то тиснеш Card і Add Card Manually. І тут все вводиш, додаєш. Як ти додаш карту, я додавати не буду. Все. Знову перевіряєш, чи тут галочка збивається. Її ставиш. І Pay Now.